Всім привіт! Це то поле, де соя була в мене. Попробував я своїм лущильником дискувати, лущити. Ну і думав, якщо в два сліди пройду, може я буду сіяти, але нічого не буде. Тому поїхав додому, взяв плуга, перечепив і буду орати. Тому що воно нічого воно не дає. Це ще й е, ярина. Ось так воно лущиться. Де в яких місцях, да, в деяких місцях нормально. А в деяких місцях воно собі перекачалося і все. Тому зараз буду орати. Подивлюся, як буде оратися. Земля така волога, не, не дуже суха. Думаю, повинна оратися хорошо. Ось так ореться. Ореться непогано. Грудки розсипаються, не мокро. Я вважаю, що ореться непогано. Ну, глибина така сантиметрів вісімнадцять до двадцяти. Непогано, непогано ореться. Культиватором пройдеться і можна буде сіяти. Вже трохи зорав, але сталася поломка. Лопнув патрубок, який йде ось тут від головки до пускача. І зараз чекаю, коли мені привезуть.
Тут трохи від дороги. Я того року орав ось так в ту сторону, а цього року ору ось так. І тут трохи де розвертався, грудки було забито і трохи є грудки. Але нічого, я думаю, їх культиватор чи диска їх розіб'є. Зараз привезуть патрубок, поставлю і ще трохи поору. В загальному ореться непогано, не важко на трактор. Ну, скажімо так, нормально. Поставив я патрубок, все нормально вже. То зараз ще може оборот зроблю. Та й буду вже їхати, бо вже сонце на заході. На цьому буду закінчувати своє відео. Техдопомога також поїхала вже. На все добре. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. До нових зустрічей.